Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Якщо говорити про візит вчорашньої африканської делегації в Україну, я вам нагадаю, що вчора кілька представників цього континенту приїхали в Україну і, слухайте, говорили дуже дивні речі, тому що насправді так виглядає, що все, що їх цікавить, це аби розблокували повністю порти, зерно, добрива і все решта йшло в їхні африканські республіки. Відповідно, вони будь-що будуть пропонувати. Тому що на зустрічі з Володимиром Зеленським в п'ятницю, 16 червня, що цікаво, вони потрапили в той момент, якраз коли Росія традиційно обстрілює територію України, коли хтось з високопосадовців прибуває до нашої столиці. Не стало виключенням і приїзд делегації з африканського континенту. Вся делегація перейшла в укриття. А потім прес-секретар Північноафриканської республіки, знаєте, Південно-Африканської республіки, звісно, перепрошую, сказав наступне, що ви знаєте, а я нічого не чув, ніхто не стріляв, нічого не бачив, і все було спокійно. Згодом, відповідно, почали пропонувати представники цієї делегації якусь незрозумілу дорожню карту, про якусь вони говорили після розмови. На що Володимир Зеленський відповів наступне, що я взагалі не розумію і не можу мати уявлення, що вони мали на увазі. Також, як пояснювати оці от дорожні карти, прагнення до якогось діалогу, є два варіанти. Або ці представники з африканського континенту абсолютно від слова взагалі не розуміють і не знають, що відбувається на території України останні 16 місяців, або вони свідомо викидають ці тези в інфополе, аби згодом їхати в Кремль. До речі, сьогодні, 17 червня, вони вже будуть не в Кремлі, перепрошую, а в Санкт-Петербурзі зустрічатися з Путіним і розповідати, що я от як прес-секретар президента Південно-Африканської Республіки, що нічого не чув в Києві, і ми хочемо бути містком для переговорів Росії та України. Погодьтесь, звучить, м'яко кажучи, абсурдно. Що ж, якщо говорити про обстріли і про цей от економічний форум в Санкт-Петербурзі, я вам скажу наступне. Або, знову ж таки, Путін повністю відірваний від землі, і також, як і африканські представники, не розуміє, що відбувається в цій програшній для нього війні, або ж йому несуть папочки документи, і він говорить те, що йому приносять. А так як його оточення боїться його розчарувати, відповідно, він несе дурниці. Що сказав Путін? А він сказав наступне, що, пам'ятаєте, перед тим, як передати нам перші установки «Петріот», які Дуже вміло захищають нашу столицю. І от 16 червня збили 6 кинджалів ракет балістичних, які раніше ми не могли збивати. І напередодні також 6 ми збили кинджалів раніше. Тобто загалом ми вже ліквідували 16 ракет, які, здавалось би, ми раніше не в змозі їх збивати в повітрі. Так от, він сказав, що під Києвом вже, виявляється, знищили 5 установок «Петріот», які нам передали союзники. Це при тому, що офіційно в Україні налічується лише 3 установки системи «Петріот». Ну, ми розуміємо, що брехня на брехні брехньою поганяє. Вже традиційно, от Путін, раніше регулярно Конашенков, це є говорящий рот Міноборони Росії, розповідав, що вони десятками хаймарсів знищують. А вам нагадаю, коли були перші активні бойові дії на південному напрямку в районі 7 червня біля Оріхова, звичайно, що без ураження нашої техніки при контрнаступі неможливо. Ну, відповідно, було підбито наш «Леопард», який ми потім успішно відремонтували, і 5 машин «Бредлі». А «Бредлі», я вам нагадаю, це броньована американська техніка, яка дозволяє в першу чергу убезпечити наших бійців. І фактично всі бійці змогли згодом звідти вибратись. Так от, вони зазняли ці от влучання в нашу техніку і потім на всіх федеральних каналах з різних ракурсів, з різним монтажем демонстрували так, начебто вони знищили ледь не всю техніку, яку нам передавали. А що каже Путін на своєму економічному форумі? Правильно, що власне вже в районі 30% західної техніки, яку нам передавали, вже знищено. А що в Росії в стані Второї армії міра взагалі немає фактично якихось втрат. За 16 місяців, це каже Путін, за 16 місяців Росія на фронті в довжину 1200 кілометрів втратила лише 54 танки. Ну, ви розумієте, якщо ви закінчили хоч якісь початкові класи математики, розумієте арифметику і вмієте співставляти факти і живете взагалі в реальності, при свідомості, ви розумієте, що за 16 місяців на такій відстані лінії бойового зіткнення з такою кількістю і такою інтенсивністю ведення бойових дій втратити лише 54 танки – це, м'яко кажучи, казочка для Голлівуду. Що ж, давайте рухатись далі. В нас вже є на зв'язку Роксолана Підласа, це голова Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Пані Роксолано, вітаю, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
В першу чергу, про що я хотів поговорити, про те, що американське видання Financial Times повідомляє, що російський уряд має намір зібрати з олігархів 300 мільярдів рублів у вигляді податку на прибутки, отримані заднім числом 21-22 років. Скажіть, будь ласка, чи це реально може бути так? І взагалі, що це означає? Що з грошима в нафтової країни, в нафтогазової країни дуже все зле?
Ну, власне, це так і є, тому що цей податок обговорюють достатньо вже давно і за даними західних ЗМІ, знову ж таки, російські олігархи докладали максимум зусиль для того, щоб цей податок не відбувся, тому що їм колективно доведеться заплатити 3,6 мільярди доларів, тобто ось ці 300 мільярдів рублів. Деяким доведеться заплатити до 10% свого прибутку, який вони отримали в 2021 і 2022 році. А ми розуміємо, що це ретроспективний податок, тобто ці прибутки вже або були виведені за межі країни, або були реінвестовані у виробництво. Тобто їм доведеться десь вигадувати, де взяти кошти, щоб заплатити цей податок. Наприклад, за різними даними, Сбербанк Росії може заплатити до 10 мільярдів рублів. Найбільше очікується надходження від металургів та виробників хімічних добрив, тому що в 2021 і 2022 році була дуже сприятлива ситуація на світових ринках для їхньої продукції, багато експортували і дорого експортували, і тому, власне, вони заплатять найбільше. Але це дійсно спроба покрити величезну діру в бюджеті, тому що федеральний бюджет за 5 місяців зведений з дефіцитом 40-42 мільярди доларів, залежно від того, який ви курс рубля використовуєте. При тому, що їхній план на цілий рік в 2023 році був 35 мільярдів доларів. Тобто вони в кращих традиціях п'ятилетки виконали і перевиконали за 5 місяців. І ось, ну, і так само вони там вже перед цим, ви знаєте, ввели додаткові податки для нафтогазової галузі. Тобто ті, хто видобувають нафту, компанії, які видобувають нафту, платять податок з 1 липня так, ніби один барель російської нафти коштує $60, тоді як там за перші 5 місяців середня ціна без транспортування російської нафти була $51,5 за барель. Ну і, власне, ті, хто видобувають нафту, доплачують зі своєї кишені у федеральний бюджет.